Добрий ранок, виходимо на вулицю. О, а морозець то бере доволі таки сильний. Машинка трошки замилась снігом, як снігу, в принципі, такого немає. Ух ти, йомо, я зразу вийшов. О, так. Зараз кидаємо портфельчик. Показує доволі таки. О, йоле-пале, як же ж холодно. Так, на нуль, поки на максимум. Що у нас показує? Мінус вісім. Подивимося, скільки машинка. Включили запалення. Бензонасос там підкачав. Заводимося. Заводиться, як завжди, чітко з півтичка. Так, показує, ну, а тут показує мінус дванадцять. Фух, дубак. Буду катати знову на болті зранку, тому що досі у нас є бонусна програма. Таке враження, що це вже не завжди, це вже та більше місяця, мені здається, бонусна програмка оцю зранку дає. Ну, в принципі, та окей, зранку якраз саме непогано, знов десять відсотків. Так, зараз вже п'ятнадцять по, машинка, ну, таким тепленьким, теплесеньким вже помаленьку дує. Непогано, можна, в принципі, я думаю, вмикати два кілометра на першу подачу. І ефір у нас на болті, ой, на уклончику теж включено, тому очікуємо. Так, знайшло замовлення на уклончику, в принципі, можна виконати. Подача тут один кілометр, на Жовківську там три з половиною їхати, в принципі, недалеко. За готівку сто тридцять три гривні, в принципі, для першого замовлення зійде. Ох, коротше, газуємо. Так, замовлення е, виконав. І все, залітають замовлення з уклончику. Ой, тьфу, з уклончику, з болта. Подача один і сім. І їхати там кудись за двісті гривень, але знову готівка. Але ладно, в принципі, можна, можна їхати. Так що зараз пів восьма. Лише пів восьма, в принципі. І вже одне замовлення готівочкою виконали. Правда, я вже не маю здачі ніфіга, щоб давати. Лишилося останніх дев'яносто гривень, п'ятдесят, двадцять і двадцять. Мені дали двісті. Я дав сімдесят решти і лишилось в мене двісті двадцять гривень. Надіюсь, що наступні будуть давати без решти або з хорошими чайовими. Їдемо. До речі, забув сказати, сьогодні ж понеділок. Це у нас яке сьогодні число вже сімнадцяте лютого сьогодні. Ще півмісяця і прийде весна. Замовлення виконав, двісті вісімдесят вісім гривень, готівку не дали, ну, точніше дала, я здачі не мав, тому скинули триста гривень на карту. По дорозі прилітало замовлення двісті сорок чистими, це би було десь триста гривень на чорну... Так, секунду, пасажир дзвонить. Шостий.
Прошу?
Це мені назад їхати, я так зрозумів.
Ну, не назад, ну та біля будинку, але просто далі під'їзди.
Ну, я зрозумів. Добре, зараз під'їду.
Там, там буде жінка з е, мужчиною таким з вусами, бо то мама з татом сідають.
Угу.
Щоб вони зараз, я тоді зараз до них, або стійте вже біля шостого, вони зараз до вас підійдуть.
Добре.
Щоб ви зараз не розминулися.
Добре.
Угу.
Так, ну ви, в принципі, самі всі чули. Блін, а я вже розвернувся. То стійте, то їдьте, то туди, то сюди. Шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий. Е, ну там хтось стоїть, я не знаю. Ладно, їду, вже під'їду. Так. П'ятий, четвертий. Ага, от якийсь мужик з вусами. Так. Блін, сумку треба сюди кидати. Так, я там не, не договорив, їхав по дорозі, що замовлення було на Чорновола, там десь триста гривень би вийшло, але замовлення скасували і знайшло, як я туди приїхав, от попереднє замовлення, я приїхав, звідти і були зразу е, люди. Сюди близенько, тут п'ять, п'ять хвилин я їхав приблизно. п'ять хвилин їхав всього-то і сто тридцять сім гривень дали готівку. Е, включав подачу два кілометри, ну але це повна фігня, та як знайшло мені замовлення на Левандівку з подачею чотири і два. Зашибісь, тут Франківський район червоним таким світиться жорстко, а воно мені на Левандівку кидає замовлення. Ну та єпона мать. Можна ще раз ризикнути. Блін, треба було сюди повертати. Йо, пересете. Ну ладно, вже хай буде. Так, зараз подивлюсь, який у нас процент прийняття. шістдесят відсотків. Ну хреново, якщо я зараз відміню, це буде або якраз таки п'ятдесят, або сорок три. Блін, напевно таки треба буде. Хоча ладно, тут допов... Бляха. В село Наварія! Ви то чого прикалуєтесь? Яка нафіг Наварія, блядь? <laughs> Йо-майо, це прикол. Які, куда, які села? Так, а мені би звідси наліво якось повернути тепер. Йо-пересете, короче. Давай, дідько, дідько, їдь, їдь. Ага, ладно, стою вже тут. Ой, короче, тренда. Так що наступне замовлення треба обов'язково приймати. Ризикнув, включив два кілометри. Якщо зараз знайде замовлення з Левандівки, це буде повна тренда. Мені щось так здається, що якась воно в ту сторону буде шукати.
Якщо вже так і буде, то я вже його скасую і вже тоді буду включати точно один кілометр. Так, у нас же тут затори починаються. Знайшло замовлення, якраз по дорозі їхати. Блін, а мені би було добре, добре туди. Fuck, ну ладно, вже як є. Тут подача один і три, якщо б я би поїхав туди, то подача було б менше. Тут в дворик наліво, якщо би тут в дворик наліво можна було з'їхати, але там тупік показує. Та ладно, і в район Чорновола за двісті гривень, це приблизно буде десь чистими з комісією десь двісті сорок орієнтовно. Надіюсь, що замовлення не скасують зараз. Так, замовлення виконали. двісті шістдесят шість гривень. По дорозі прилетіло наступне замовлення, але то саме замовлення дівчина скасувала. Прилетіло мені буквально за... Дівчина скасувала замовлення. І... Та йоп твою наліво. І буквально секунд, напевно, за сорок прилетіло то саме замовлення. Я його знову прийняв. І вже бачу, ді-, ді-, вже дівчина не скасовує. Тому що я, то я, в принципі, вже їду туди. Який смисл? Там на Героїв УПА приблизно за двісті п'ятдесят гривень. І, до речі, зараз десять по дев'ятій. Так дивно, дівчина скасувала було замовлення, напевно, через те, що, можливо, спішила. І що? І що ви хочете? Я приїхав на місце, півтора хвилини вже стою, і тут нікого немає. Так що щось не особо хтось і спішить кудись. Замовлення виконали, там двісті дев'яносто одна гривня. Так, я поки це відхилю. Та я так смішно стою в такому маленькому квадратику, там, де нічого не світиться. Прикольно. Так, у мене прийняття шістдесят відсотків. Так що очікуємо, бо вже дев'ять тридцять дев'ять, бо я хочу якесь замовлення таке двісті. Ну, в принципі, хай буде. Подача недалеко, там готівочкою. один і три всього подача, і десь готівкою двісті гривень буде, в принципі. Нормально. Так що можна їхати.
Так, замовлення виконав. сто сімдесят п'ять гривень залетіло. Там ще сорок чотири компенсація. Так і дали сто сімдесят п'ять гривень готівкою. І вже все, нічого не світиться. Але ще можна катати. Хотів, думаю, уклон може поповнити. Але уклон є має тепер мінімальна сума поповнення триста гривень. Ну, бісить оця фігня, типу, поповняй гроші там. Ля-ля-ля та поля. Не знаю, чи поповняти уклон, чи не поповняти, але просто через два додатка їхати простіше. Зараз подумаю щось. Та й ладно, поповнив уклончик, триста гривень тепер мінімум поповняти. Включив так само там подачу один, один і сім, вже нічого не світиться абсолютно. Ну, будемо пробувати ще працювати трохи. Так, знайшло замовлення. Знайшов замовлення на уклоні по цьому, господи, як йому, по ланцюгу. От подача тут триста п'ятдесят метрів на Сахарова за сто, за сто п'ятдесят. Поїхали. Так, замовлення виконали, по дорозі нічого не прилетіло. Так, та що то, будемо сидіти, чекати. Підключив тепер болт болтика. Сидимо, очікуємо. Одним словом, подумав, подумав, їду я тут на Луганській під мостом. Там, здається, вок є, чи то око, завжди забуваю, що там. Заправлюся заодно, в принципі, раз тут, бо ще вирішив, ще буду кататися, та й трохи, трохи ноги розмину, та й, в принципі, можна, можна кататися. Зараз вже пів одинадцята. Так, прилетіло мінімальне замовлення зі Стрийського парку до Оперного, там за сто двадцять чотири гривні. Е, стою довго, замовлення не, не прилітають так.
Не густо, але плюс немає заторів. Тому поїхали. Подача один і два. Ну що ж, замовлення виконали. Ну, їхали хвилин тринадцять-чотирнадцять. Доволі швидко. Заробили там якихось, получається, десь гривень дев'яносто п'ять. Отаке. В принципі, непогано, якщо би так сипало, сипало, сипало і такі короткі замовлення, це б непогано. А то, що приходиться зараз е, сидіти, їхати, стояти, чекати, не фонтан оце. Оце мені не дуже, не дуже подобається. Так. Встану я ось тут. Йому заважати поки не буду. І щось треба дивитися, поки, поки будемо чекати. Знайшло замовлення в сторону району, тому я думаю, що будемо на сьогодні завершувати. Бо я фіг його знаю, так от кататись. Хоча замовлення відносно швидко знайшло, але там ціни вісімдесят-сто гривень. Ну, не знаю, не знаю. Так, замовлення виконали. Так. Серйозно, а пікнути? Так, і на уклоні знайшло. Це у нас був болт, а це уклончик. Погнали уклончик виконати. Подача тут, правда, два і два, бо тут треба на підголоску трошки об'їхати. Там на Снопківську за сто шістдесят п'ять. В принципі, нормально. Заторів немає, можна і покататися. Пішло замовлення на уклоні, правда, таке. Подача, в принципі, один і один кілометра, але там шістдесят шість гривень готівка і шістдесят шість гривень на баланс. Та, в принципі, що в принципі? В принципі, в принципі, поїхали. Замовлення виконав, шістдесят дві гривні готівка, шістдесят два на баланс, але дали сотку без здачі. Так що маємо непогано, може стати сорок гривень чаюхи. І я вже шукаю замовлення в район. Це вже у нас дванадцята година. Доволі накатали сімдесят два з половиною. Я давно так вже не катав. Це нас зайняло. Зараз скільки у нас по часу? чотири години сорок сім хвилин. Дофіга. В плані того, я зазвичай три години катаю, а тут майже на дві години більше. І ще саме головне тепер знайти замовлення в район. І що ж? І тоді буде ясно, яка сьогодні каса буде за п'ять годин. Так, я, напевно, отут і зупинюся.
Там де тут всі стоять отак, і я тут встану. Думаю, нічого страшного. Хоча, з одної сторони, я думаю, що резону стояти може і немає. Я можу тут простояти дуже довго. Може то помаленьку їхати в сторону. Ну, давайте хвилин десять постою. Воно мене нікуди, я не спішу, в принципі. Під'їхала міліцайка, бо так стояти не можна. Повезло. Я просто показав, сказав, що ну, чекаю замовлення з таксі. І сказали, добренько, давайте тільки звідси, будь ласка, тут не стійте. Зараз від'їду десь куди подальше, десь встану і почекаю трошки. Так, з одним словом, їду я тоді по своїм справам. Правда, це майже в район, я собі включив замовлення. Найде, то найде, ні, то ні. Я, блін, постояв десять хвилин, нічого в район не знайшло. Одним словом, прокатали чотири години п'ятдесят хвилин, якщо так заокруглити, проїхали близько сімдесяти двох кілометрів. Якщо в бензині, це приблизно чотириста двадцять гривень, щось таке. Заробили ми, дивлюся, так, статистика. п'ятсот тридцять дві гривні у нас на, як його, господи, на уклоні, плюс сорок гривень чай. Це в нас п'ятсот сімдесят. На болті ми заробили тисячу сто шістдесят один. Тобто, тобто, якщо давайте сюди підкинемо чайових сорок гривень, це в нас буде тисяча двісті гривень, плюс п'ятсот тридцять. Це, у, то непогано. тисяча сімсот, тисяча сімсот тридцять гривень. І відмінусувати бензин. І це виходить приблизно чистими тисяча триста десять гривень майже за п'ять годин їзди. В принципі, доволі таки непогано. Що ж, я їду кататися. Всім дякую за активність, за перегляд. Всім дуже вдячний за підписку. Актив помалесенько росте. До тисячі залишилось ще небагато. Це, як я казав в попередньому відео, це є моя мета. Так що, ще раз всім дякую, до наступних зустрічей, всім папулечки, па-па.